Унікальні ялинкові іграшки, сувеніри та витинанки черкасці можуть побачити у галереї народного мистецтва. Там напередодні відкрилася виставка «Різдвяна мрія». Створили новорічний настрій мати і донька разом. Готували її ще з вересня. Для обох це перша персональна експозиція. Милуватися нею можна до Нового року.
Я вишивала по ночам, вона ходила на гурток, витинала свої роботи. І вже коли не встигала, то приносила додому, довирізувала, до півночі сиділа.
Людей прийшло не так багато, як я вважала, але теж приємно було. Емоції такі, не знаю навіть, як сказати. Я хвилювалася, думала, як це все пройде.
Мені ця виставка дуже приємна, власне, тим, що мама і дочка творили це мистецтво, творили ці обереги, робили такі гарні витинанки. І, розумієте, насправді все в народному мистецтві якраз і потребує того родинного підходу, збереження традицій.